Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про тварин, які живуть у спекотних країнах. У малого зебреня вся смугастая рідня. Більш нема такого дива. Смужка чорна, смужка біла. Хвіст неначе у осла, ледве грива відросла. На коника дуже схоже, тільки ростом менше може. Табуном в степу пасеться і галопом десь несеться, землю копитом збиває, як від хижаків тікає. Ти його ураз згадаєш, як шосе перебігаєш, лиш по зебрі, безперечно, переходити безпечно. В африканському болоті жили-були бегемоти. Малюки, їх тати й мами, звалися гіпопотами. Всі вони великі й діти мусили в воді сидіти, бо для них жахлива спека – це найбільша небезпека. Діти, а порахуйте, будь ласка, скільки у воді сидить бегемотиків? Так, два бегемотика. А порахуйте, будь ласка, скільки у воді сидить дорослих бегемотів. Давайте разом будемо рахувати. Один бегемот, два бегемота, три бегемота, чотири бегемота. Давайте разом порахуємо, скільки пасеться зебр. Одна зебра, дві зебри, три зебри, чотири зебри, п'ять зебр, шість зебр. Діти, назвіть, будь ласка, яких ще тварин, які живуть у спекотних країнах, ви знаєте? А хто тут зібрався на лісовій галявині? Так, це слон, жираф, тигр, мавпа і лев. Діти, а давайте спробуємо загадати один одному загадку про тварин. Але вам буде невеличка допомога. Угорі у квадратику ви бачите дві фігури. Одна велика, а друга маленька. Це вам буде підказка, що спочатку треба розповісти про тварину, якого вона розміру. А ця підказка вам нагадає, що треба розповісти, якого кольору хутро у тварин. А ця підказка, тарілочка з ложкою, вам допоможе нагадати і розповісти про те, чим харчуються тварини. Зараз я спробую вам загадати загадку, а ви відгадати, а потім ви.
Ця тварина великого розміру. У неї сіра шкіра. Харчується вона травою і фруктами. Ну що, здогадалися, яку тварину я вам загадала? Звичайно, це слон. А зараз пограємо в гру, яка називається «Мама й дитинча». Називайте, будь ласка, маму тваринки і її дитинча. Це хто? Так, це жирафа і жирафеня. А це хто? Так, зебра і зебреня. Хто це? Левиця і левеня. А це хто? Слониха і слоненя. Впізнали? Це мавпа і мавпеня. Діти, ми ще не всіх пригадали тварин, які живуть у спекотних країнах. Ви про них дізнаєтеся вже самостійно. А у нас настав час прощатися. До побачення, до наступних зустрічей.